Борис Мозолевський. Стелиться під місяцем дорога. Стелиться під місяцем дорога, край дороги світяться хрести, наче запізніла осторога, по життю повільніше йти. Я ішов по ньому, як ішлося, що вже нарікати, як ішлось. Рано золоте моє волосся памороззю срібла пойнялось. Кожному зорить своя Ітака, кожному свій колір до лиця. Злото здавен – воїнська ознака, срібло ж – атрибутика жерця. Та коли ти в світ прийшов не жерти, все одно, чи бийся, чи молись, все твоє життя – то тільки жертва задля тих, що йтимуть тут колись. Хай пряма їм випаде дорога, манівцем не дійдеш до мети. А оці хрести не осторога, а дороговказ, куди іти. Переможного миру вам!